Так, ще раз цей ліфт. Значить, фактично ящик. Зовні у нас аварійка. Якась у нас сигналізація раз, перемикач в одну сторону, в другу сторону фіксований, зелений, червоний. Тобто мережа, наприклад, робота, ручний режим, автоматичний режим, можливо, якщо цей режим перемикати. І не знаю, або то аварія, наприклад. А, то аварійний, якщо не аварійні є кінцеві, верхній і нижній, на третьому поверсі і на першому. Є аварійні. Якщо заїжджаємо, напевно, що він включається. Це просто робота. А це в нас фактично, що може бути? Ручний режим і автоматичний режим, чи що? Або просто, не знаю. Аварійка ясно. Далі. Тут у нас живлення ми сюди даємо. Це на захист двигуна зразу буде. Живлення роздається на контактори. Після двох контакторів йде на цей плавний пуск. І після плавного пуска через клемник на сам мотор. Мотор з тормозом. Мотор ліфтовий спеціальний. Далі. Це у нас три фази керувальні, от звідси з ввода береться. Через автомат пішли у нас сюди на релюшку. Релюшка у нас трьохфазна, що вона напругу міряє, можливо. Реле напруги як варіант. Багатофункціональна, щось тут якісь перемикачі є. Щось вона навіть вміє робити. І блок-контакти. Ось у нас використовується блок-контакт, буквально один. Поки. Бо всієї обв'язки немає, бо тут тільки роздано на низ. Тут щось роздано, але вже щось взято. Логіка вся не зроблена. Далі, тут у нас на цих контакторах є блокіровка. Одного з другим, тобто вверх-вниз, щоб разом не поїхали. Все ясно, вони вийшли в нас на клемник. На клемник. Тут мотор. Далі в нас є блок живлення і плюс-мінус. Якийсь мінус плюсовий, здається. Плюсовий ось через автомат пішов. Вийшов через автомат, правда, автомат якийсь, ну, які автомати несуть. На клемник пішов. Напевно, на клемник, щоб дати живлення на датчики положення. І мінус наш Мінус. Пішов сюди, роздався шлейфом сюди. На катушки. Вони 24 вольтові, вони заживлені будуть з цього блока живлення. Тільки хто ними керувати буде. Коротше, треба, напевно, взяти його, розібратися повністю схемку, щоб зав'язати ці датчики. Датчики, в принципі, встановлені. Ось такі датчики положення встановлені і два кінцевих. І чого їх забагато, поки не ясно. Бо фактично у нас тут три положення, три цих три зупинки. Це у нас перша зупинка, це середня, другий поверх. Кабелі вже виведені, і тут у нас тільки один датчик положення. Тут кінцевого нема. Кінцевий тільки перший поверх і останній поверх. Кінцевий. От кінцевий у нас тут зрозуміло, тут він вище встановлений, ніж датчик положення, а там фактично на одному місці чогось. Хіба там якась пластинка має, пластинкою щось треба доробити. Ну, не суть, то ми зупинимо його аварійно. Значить, фактично у нас встановлені датчики положення, тобто їх три всього. Нащо їх там ще 4 в запас чи що, поки не ясно. І кабелі виведені на пости. Один, там на другий, на низ немає тільки. Пульт керування вниз треба так само вивести. Трубопроводи прокладені звідси. І туди десь нижній має бути пульт ще керування. Значить, на пульт керування кожний у нас виведено трьохжильний і чотирьохжильний. Зведені вони в цю коробку всі. Тут же виведені цей кінцевий і положення сюди в цю коробку. Ага, і цей середній, другий поверх теж кінцевий, датчик положення виведений. І вниз тільки не пішло. Значить, треба тільки низ зав'язати кінцевий і датчик положення. І, в принципі, на пульт треба витягнути туди. Тобто вся схемка збирається в цій коробці, тільки сюди ще кабель треба з самого ящика. І десь встановити безпосередньо той ящик. Ось така схемка.